Congratulations! Коли недоречно говорити congratulations? І як привітати когось, поздоровити зі святом англійською мовою? Розбираємо в цьому відео. Поздоровляю з днем народження! Поздоровляю з Новим роком, з будь-яким іншим святом. В англійській мові це не congratulations. Пригадайте, англійською мовою з днем народження, з Новим роком, зі святом Пасхи, з річницею говорять happy і що? Happy birthday! Щасливого дня народження! Happy New Year! Щасливого нового року! Happy Easter! Щасливої Пасхи! Happy Anniversary! Щасливої річниці! Бажають щастя і бажають відчуття щастя. В англійській мові в таких ситуаціях не говорять congratulations. А коли ж тоді доречно сказати congratulations? Congratulations – це форма привітання з якимось досягненням, з чимось особливим, з чимось надзвичайним, особливо тоді, коли людина доклала зусилля, щоб досягти того, з чим ми її поздоровляємо. Наприклад, влаштувалася на нову роботу, хтось здав екзамен на чудово, люди заручилися, люди одружилися, вони доклали зусилля до цього, вони одне одного знайшли, вони будували цей relationship, і тепер вони збудували сім'ю. Тому congratulations! Народження дитини, вступ до університету, вступ до школи, перемога в яких змаганнях. Тоді доречно сказати congratulations, вітаю тебе, good job, well done. Наше день народження – це не досягнення, якщо тільки людині не виповнилося 100 років, це дійсно досягнення. Інакше це просто дата, яку ми святкуємо із року в рік, так само, як і річниця. Тому ми говоримо щасливої річниці, щасливого дня народження, happy birthday. Але congratulations on your promotion. Поздоровляю з підвищенням. Congratulations on getting your promotion. Зверніть увагу, congratulations on, не with. Congratulations on your promotion. Congratulations on your new baby. Congratulations on Winning the gold medal. Ви також можете сказати congrats, але частіше скорочену форму congrats використовують саме на письмі. Ви можете комусь написати, скинути смс-ку, написати в чат congrats. В розмовній мові все ж таки скажіть congratulations. Це приємно чути, не скорочуйте це слово. Congratulations. Тож, що сказати людині у день народження? Many happy returns. Many happy returns. Багато щасливих повернень. Все, що до тебе приходить, нехай буде щасливим. Всього найкращого, всього найщасливішого. Many happy returns. May all your dreams come true. Нехай збуваються всі твої мрії. May all your dreams come true. Просте, найкраще побажання. Hope you have a very happy birthday. І ім'я. Hope you have a very happy birthday, Jack. Ми з вами традиційно частіше бажаємо щось. Будь здоровим, будь щасливим, нехай твої мрії збуваються і так далі і тому подібне. А в англійській мові, в англомовній культурі і, можливо, в інших країнах також, люди часто говорять щось приємне людині, більш як що вона для них значить, яка вона є ця людина. Часто озвучують хороші риси характеру цієї людини, яку роль вона відіграє в вашому житті, що ви ціните в цій людині. Радше, ніж бажаю тобі оце, оце і оце, ти для мене є ось цим, оцим і оцим. І я в тобі ціную ось такі-такі твої риси. Як це сказати однією фразою? Your friendship means the world to me. Твоя дружба цінніша за всесвіт, означає для мене весь всесвіт. Your love means the world to me. Твоя любов, твоя дружба. Your love means the world to me. Hoping that your day is as wonderful as you are. Сподіваюся, твій день настільки ж прекрасний, як ти. Hoping your day is as wonderful as you are. I hope your day is full of happiness. І можете додати love you. Сподіваюсь, твій день наповнений щастям. I hope your day is full of happiness. Варіанти поздоровлень в інші святкові дні, special occasions.
Happy New Year, Happy anniversary, Happy birthday. I can't wait to celebrate it with you. Не можу дочекатися святкувати цей день з тобою. I can't wait to celebrate it with you. І можете додати I love you. Congratulations! I am so very proud of you. Я тобою так пишаюся. Поздоровляю, вітання. I'm so very proud of you. Congratulations! Well deserved. Well deserved. Добре заслужено, ти цього заслуговуєш. Ви отримали підвищення, ви отримали нову роботу, про яку мріяли. Congratulations. Well deserved. Wishing you and yours a happy, healthy and abundant 2023 або year ahead. Бажаю тобі і твоїм, мається на увазі твоїм близьким, твоїм рідним, просто you and yours, всі, хто твої. Happy, healthy and abundant, щасливого, здорового, рясного. Abundant – це коли всього багато, всього вдосталь, щедрого такого 2023-го, або можете сказати year ahead, щасливого, здорового, родючого роду попереду, той, який лежить перед нами. Wishing you and yours a safe, healthy and prosperous new year. Бажаю тобі і твоїм безпечного, здорового та багатого нового року. Також prosperous в багатстві, в щедрості, теж коли всього багато, prosperous. Ось це поздоровлення забавне, викликає посмішку. Merry Christmas! May your happiness be large and your bills be small. Merry Christmas! Веселого Різдва! Зазвичай бажають Happy New Year, але Merry Christmas! Так вже прижилося. Щасливого Нового року і веселого Різдва! May your happiness be large and your bills be small. Нехай ваше щастя буде великим, а рахунки маленькими. Просте привітання, яке підходить під будь-яку подію. Happy щось там, happy birthday, happy anniversary, happy new year. You'll always be my favorite. Ти для мене най-най, ми б сказали, найкращий, найулюбленіший, найобожнюваніший. You'll always be my favorite. Завжди будеш моїм найулюбленішим. Ось це красиве побажання. Whatever is beautiful, whatever is meaningful, whatever brings you happiness, may it be yours this holiday season and throughout the coming year. Що в світі є красиве, whatever is beautiful, що б не було красивим.
Whatever is meaningful, щоб не було наповнене змістом, мало значення. Whatever brings you happiness, щоб не приносило тобі щастя. Нехай воно буде твоїм на ці свята та весь наступний рік. You are the most wonderful part of the most wonderful time of the year. Пам'ятаєте пісню Френка Сінатри «It's the most wonderful time»? Так ось таке миле побажання. You are the most wonderful part. Ти найкраща частина of the most wonderful time of the year. Найкращого часу року. І завжди можете додати love you. Ось такі декілька варіантів привітань, але, звичайно, їх є безліч, просто маса, набагато, набагато більше. Напишіть в коментарях, яке вам сподобалося найбільше, яке побажання ви хотіли б отримати. Якщо це відео було корисним та цікавим, буду вдячна вам за лайк і побачимося у наступному.